Всім привіт! Ви на каналі Толік 1803. Сьогодні з вами я, його партнер по каналу. Сьогодні я розповім, як зробити безкінечну ульту та багато ХП. І безкінечних гаджетів та всього останнього. Дивіться, ось NBA параметри. Заходимо. Ось, бачите, в мене все це піднялося, а ви можете це все підняти. І тут можна запрещати бійців. Коли ви це на все настроїте, ви можете нажати «Применить». Написали. Так, нажимаємо «Закрити». І ось, вибираємо. Ну, хто на якому захоче. Я вибираю одиночний. І ось, бачите, беремо. Безконечний супер. Так, ну і ось. І погнали до катки. І дивіться, тут в тебе завжди гіпер. Ти на всіх просто закидаєш, ну. І воно тут так. Ось бачите, скільки вже 5 банок за. А ні, ну, на тобі. Є. На вам. Ну, дивіться. Це я в шоці, скільки там медведів йдуть. Дивіться. Ой-ой-ой. Ну це, конечно, жорстко. А, я понял, де ти, Ніта. Ой, ну це тут прогнати можна було. Якщо ви це відео додивилися до цього моменту, то воно має, мабуть, вам сподобалося. І з вами був сьогодні я, GANSTER, і ви були на каналі Лисяк Ой, Толі 1803. Всім пока, народ.